Тут ще трішки дров. Крала. Для розпалки трошки помахали сокирою. Буде чим розпалювати. Попробуємо тирсу топити. Чуть-чуть кинемо, побачимо, як воно. Анонс на завтра. Привіз таких ось пілетиків з тирси. Завтра закидаємо. Будемо засікати час, наскільки їх вистачить. Скільки годин вони будуть горіти. Нагадую, така система дуже добре економить дрова. Слідкуємо, підписуємось, лайк. Пам'ятаєте, я говорив, що отвір, яким заходить повітря, дуже впливає на саме горіння. Методом експерименту я, що було під рукою, те й вкинув. І таки дійсно впливає. Зараз будемо вирізати жестяну кришечку і в ній будемо робити отвір. Топлю 4 місяці. Навіть бумажечка на димоході не обгоріла. Не те, що вона не обгоріла, вона навіть не пожовтіла. Будь ласочка. Ось така економія. Приєднуйтесь, заходьте на канал. Внизу жміть на рубін, і ви попадете до мене на канал. Економимо разом.